Вітаю вас, шановні, на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про події на фронті та навколо. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Вітаю, ви з нами, не дивлячись ні на що, ані на інопланетні якісь історії. Слухайте, ну цікаво, давайте з цієї історії почнемо. Я спочатку взагалі не зрозумів. Думаю, що за історія? Ці мемчики почали. А потім я побачив відео, от у нас також воно є. Такі дивні, дивні спалахи були у Києві, таке воно. А ще перед цим десь тижнів два я мережу почали всякі тіктоки, таке інше, ролики про дивні звуки, ен ел о і така історія. Ну тут всі, тому всі якось так на це дивилися. Що думаєте, що вам відомо з цих дивних, дивних спалахів у Києві? Прибульці прибули? Чи що це таке?
Я так розумію, що на сьогодні нікому нічого не відомо щодо цієї події достеменно. А, ну, це вже був не супутник НАСА, це ми вже знаємо.
Mm.
Можливо, це був якийсь метеор, не виключаю. Але дійсно галасу ця подія наробила багато в інформаційному просторі.
Угу.
Ну і добре, що люди це сприйняли досить так, ну, з гумором фактично.
Угу. Слухайте, з гумором, і, і бачите, така стадія у українців, що в барабан вже там, що ен ел о, що ядерна зброя, що, за, що, що якщо там іде врата безо, ада розверзнуться і звідти от пекла, і звідти полізуть чорти, все одно в барабан. Ну то що, ну полізли, потрібно вбивати. Слухай, розібралися з цим. Єдине, що дійсно також я побачив інформацію, що це не супутник. Не супутник, а, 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 а був супутник НАСА, я так розумію, була така версія. Ми, ми, ми пролітав десь і впав над Києвом, чи що? Чи Ц Р У, Ц Р У більше не працює, <laughs> за президентом не слідкують, <laughs> збили супутник. Ну, не знаю, така історія. Слухайте, цікаво мені, знаєте, що ще побачив? Таку історію. Ну, почалося все з цих, там, із білбордів. Там оце Одеса чекає, там і все таке інше. О, а потім, а потім, ну, слухайте, потім атака дронів ось нещодавно, яка була. І взагалі якась така прискіплива увага до Одеси. Я не розумію, чому. Що, от з, з таким же успіхом можна було там Львів чекає, там, я не знаю, Івано-Франківськ чекає, ще якусь історію їм говорити. От до чого така прискіплива от, увага до, до вашого міста?
Ну, в них взагалі Одеса – це такий собі фетіш. Вони з Одеси роблять повноцінну таку пропагандистську навіть лінію щодо, умовно кажучи, звільнення півдня, все таке інше. Ну, це формується ось, до речі, вся ця концепція щодо Одеси ще з, ну, з дев'ятнадцятого сторіччя фактично розпочалось.
Для, скажімо так, для сучасних, сучасної Росії Одеса – це такий собі тригер по впливу на споживачів інформаційного фастфуду безпосередньо в самій Росії. Мовляв, вони цей наратив їм постійно ретранслюють, що це руський город, все таке інше, і все таке інше.
Так.
Але ось цей руський город, ну, це історично некоректно взагалі. Їх хронологія, вона, ну, м'яко кажучи, не витримує елементарної критики. Але з іншого боку, вони цей наратив вклали, на жаль, не тільки своїм споживачам інформаційного фастфуду, але й багатьом і е, мешканцям Одеси. Тих, хто живуть в Одесі, вони продовжують е, мислити тим, що їх місто – це насправді руське е, місто. Вони е, навіть допомагають е, окупантам, надаючи ту чи іншу інформацію. Тобто тут у нас є агентурна мережа цих представників руського міру.
Мгм.
Так, Ес Бе У працює постійно, ці мережі вони викривають, заарештовують цих агентів, але, на жаль, на жаль, ось цих представників проросійських поглядів їх багато, вони надають відповідну інформацію своїм кураторам, але найцікавіше те, що ця інформація, вона не завжди відповідає дійсності.
Мгм.
Те, що відбувається зараз в Одесі, ну, це також дійсно питання, чому вже є така нібито системність цих ударів. Тобто три, з третього на четверте квітня був удар, а зараз ми вже бачимо, пройшло два тижні і наступний удар.
Мгм.
А кількість майже дуже приблизно та сама, більше десяти одиниць. Позаминулого разу це було сімнадцять, цього разу було дванадцять, тобто необхідна кількість для прориву протиповітряної оборони. Вони так прораховують. Така ж сама тактика. Але об'єкти, які вони враж... уража... враж... по яким вони уражають, то вони, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не мають якогось великого стратегічного значення. Ну, дійсно, будинок відпочинку.
Да, я бачив.
Навіщо?
А бо я хотів запитати, що це таке?
До того ж пустий.
Бо там якісь е, звірі були. Я думав, що це дитяча якась історія, бо там якісь дитячі ось.
Ну так, але саме та будівля, по якій вони нанесли удар, вона була пуста на той момент, і, і навіть більш того, вони розпочали розповсюджувати одразу інформацію, що там знаходилися казарми Збройних сил України, що там знаходився, там знаходилися військовослужбовці.
е, з- Мгм. Ага.
Ну, не вистачало, що це взагалі був центр прийняття рішень, та там був спецназ НАТО, але Коли відбувся цей удар, одразу там з'явилися не тільки пожежні машини, але також і місцеві ЗМІ. І ЗМІ дозволили знімати, бо там нічого не було таємного.
Угу.
Одразу як почали гасити пожежу, ЗМІ все знімали, фото, відео.
Ну, тут.
І ми бачимо, що будівля була пуста. Там нема не ані поранених, ані загиблих. Ну, і з іншого боку, саме цей об'єкт, саме ця будівля, воно знаходиться в е, секторі, де багато приватних будинків та багатоповерхових будинків. Тобто ось використання цих шахедів, воно могло ще спричинити дійсно загибель е, людей, які там живуть. Е, тому це небезпечно, це терористичний акт фактично, знищення цивільної будівлі в цивільному секторі.
Угу. Це терористичний акт. Угу. Ну, слухайте, ну так я он нещодавно читав, там вони, ну, слухайте, вони вже не приховують, що вони по цивільним гатять. Ну, тобто їм подобається ця історія. Вони там кажуть, що ось за шість років ми вас усіх перевбиваємо ось з такими темпами. Так вони розповідають. Тобто вони вже й не скривають цієї історії. Тому я не дивуюся. Ну, це дійсно тероризм якийсь. Слухайте, таку, запам'ятав я навіть, Соскін, з цього експерта фамілія, що він каже? Такий, так, є такий експерт Соскін. Ми колись от з вами про нього говорили, там дивні, дивні, дивні теорії. Що саме цікаво, він, я так розумію, з України така історія. І що він каже? То дивіться, що ось е, війна, говорить, забувайте е, за те, що війна закінчиться, війна буде десь до дві тисячі тридцять п'ятого року. До дві тисячі тридцять п'ятого року, і ба більше, ви подивіться на Китай, і він буде оцю всю тиху історію з позиційними боями підтримувати, бо їм вигідна ця історія. І, ну, говорить, може, і не будуть так сильно надавати їм зброю, але от в такому стані будуть підтримувати. От така, знаєте, Орвелівська війна. Війна для Путіна. Вона вже нічого не буде вирішувати і ніяк уже і не вплине на його внутрішнє становище, але ось вона десь там для нього от постійно, щоб була. І десь до, до року, до тридцять п'ятого, я не знаю, з чим пов'язаний цей термін. І що думаєте ось з, з цих <laughs> наративів, з цих нових строків? До тридцять п'ятого.
А що буде після тридцять п'ятого?
Я, я от хотів у вас запитати, я не знаю. <laughs> Вже вчора прилетіли, тому я не знаю, що буде в тридцять п'ятому році.
А, що ж, ну скажу так, цікава дуже думка, але Китай не буде підтримувати Росію зброєю, технікою, боєприпасами. І більш того, знову ж таки, я навіть і не знаю, хто взагалі зможе, третя яка страна зможе настільки підтримувати Росію а, усім необхідним, щоб вона могла хоча б утримувати ті території, які захопила.
Mm. Угу.
Тобто ось у чому головне питання. А чи є така взагалі е, можливість забезпечувати Росію усім цим е, необхідним?
А, ні. А, навіть якщо ми припустимо, що там буде Іран щось постачати, буде а, Північна Корея постачати, то загально цієї кількості боєприпасів, які будуть відправлятися, мабуть, навіть і техніки, з урахуванням а, логістики, формування нових екіпажів як для техніки і так далі, а, внутрішня логістика по а, тимчасово окупованим територіям, а все це не буде дозволяти Росії якось нарощувати потенціал а, по всім плацдармам по всій лінії фронту.
Угу.
Виключно десь на локації якісь окремі, так, а, ситуативно вони зможуть зробити. Але що таке локація? Локація яка? Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, Кремінна, а, Сватове, а, інші якісь напрямки, в напрямку Оріхова, Гуляйполе і так далі.
Угу.
Тобто локацій велика кількість, треба обирати. Але знову ж таки, ми бачимо на прикладі ті ж самої, того ж самого Бахмуту та Авдіївки і так далі, що навіть коли ти концентруєш велику кількість е, артилерії та ведеш е, достатньо регулярний системний вогневий вплив на а, позиції е, противника, ти не можеш досягти успіху тим ресурсам, які у тебе є.
Угу. Угу.
Тобто ось у чому вся Росія на сьогодні. Вона не може досягти якогось глобального успіху та локаційного успіху, навіть маючи концентрацію е, в якомусь окремому місті максимум своїх сил та засобів.
Угу. Так.
А, отже, я це розглядаю виключно.
А це в максимум. Пане Олександре, слухайте, а це от цікаво, давайте підіб'ємо межу. А це максимум вже. Пам'ятаєте, там колись Арестович казав, от максимум, максимум. От зараз, я так розумію, все. Ось більше воно вже, ну, ну звідки? Тільки от якщо дійсно там, ну, Китай почне ленд-ліз, ну може бути там, може бути. А так, взагалі-то все, це максимум. І воно йде все на спад, чи ні? Чи я помиляюся?
Ну, якщо ми розглядаємо саме інтенсивність бойових дій по лінії боєзіткнення, то так. Кількість їх штурмових дій, кількість їх ось саме наступальних дій, вона зменшується у порівнянні, наприклад, з січнем, з лютим дві тисячі двадцять третього.
Угу.
Тому так, ця динаміка, вона наявна дійсно.
Угу. Ну, і то добре, хай так і йде. Хотілося б скоріше. Ну, тому, ну, тут вже Залужний має, знає, як це робити точніше. Слухайте, Р Ф, Р Ф, цікава також новина, планує, Р Ф планує якісь морські диверсії з європейськими енергосистемами. Щось там вони, я так розумію, в районі, десь там в секторі Балтійському, там Норвегія, там от, от ця історія. І кажуть, що їх цікавить лінії електромереж підводні, що вони ось хочуть якось вплинути на енергосистеми, щось там, щось там порушити, зламати. Ну, мені взагалі цікаво, ну, а звідки така інформація у, у наших партнерів? Ну, так вони дізналися. І, і цікава історія, слухайте, якщо це станеться, це от як це воно буде? Це ж, мабуть, під, операція під чужим флагом, або якщо це відкрито, то це ж, ну, слухайте, це ж пряма атака, а пряма атака на європейські країни, члени НАТО. Я не розумію про це, як працює, як працюють ці інститути і, і сентенції. Оці, я не розумію.
Насправді у Росії дійсно є досвід проведення ось таких диверсій. Я нагадаю, що навіть ось е, такий підводний човен, як «Лошарик», який е, завжди позиціонувався як підводний човен для гідрографії, все таке інше, для якихось е, наукових дослідницьких е, робіт.
Mm.
А насправді це був саме е, унікальний для Росії е, диверсійний підводний човен, який дозволяв е, здійснювати ось такі операції по знищенню кабелів, е, системи е, зв'язку, е, обміну інформації на дні океану.
Угу.
А, тому що ну, багато таких е, прокладено саме маршрутів а, з Європи до США і між Європою, знову ж таки, по в Балтійському морі і так далі. Тобто, ну, та маршрутизація, вона достатньо така насичена.
Угу.
Отже, саме він розглядався як однією з загроз саме для цих кабелів, саме для цих систем зв'язку. А чи є в них можливість це робити за рахунок якихось інших ресурсів? Так, в них є підводна водолазна, знову ж таки, диверсійна школа досить серйозна. А в дев'яностих роках, якщо я не помиляюсь, це було десь на початку дев'яностих, наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих, вони навіть проводили е, диверсійне тренування реальне е, по замінуванню е, нафто, е, нафтодобивної вишки е, норвезької компанії.
Угу.
І вони реально її замінували. Там були ці пристрої, вони там так і залишились, допоки їх не, е, їх не знайшли самі норвежці. А, тобто вони могли в будь-який момент їх дистанційно детонувати. Ну, отже, і все. Катастрофа а, така локальна.
Угу.
А, і, на жаль, але а, загроза досить реальна від саме такої діяльності Росії в Балтійському морі і не тільки.
Ну, слухайте, ну на тлі того, що от зараз НАТО каже, що вони не змінюють свою стратегію, свою тактику і доктрину оцю от, з, на, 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 на зовсім іншу, протидія в упередженні, там, чи якось там вони це називають. Ну, слухайте, ну тут також може бути все інакше. Ну, це пряма ж атака, якщо це відбудеться.
Якщо від, ну, що відбулося з Північним потоком два?
Ну, Вот.
Ось що, що відбулося? Розслідування ведеться, ведеться. От що відбувається. А, пошкоджено якийсь елемент інфраструктури, так, на дні моря.
Угу.
Що пошкоджено? Вибух стався, його перерізали, ну, окей. Але потрібно проводити розслідування перед тим, як когось звинувачують. Вони ж одразу не можуть задіяти п'яту статтю і сказати, ось це зробила Росія. Ні, там бюрократія, ну, це логічно з іншого боку. Треба перед тим, як когось звинувачувати, треба мати докази. Отже, якщо там вибухне якийсь кабель зв'язку, наприклад, і е, що треба зробити в першу чергу? Провести розслідування, як це сталося. А на це йде якийсь час.
Mm.
Отже, така сама ситуація, як і з Північним потоком два. Хто зробив? Ну, ми розуміємо так, догадуємось, хто це зробив, але повинні бути якісь е, докази. Ті докази, які є, які вказують е, на Росію, вони не мають поки що настільки серйозної ваги, щоб можна було її звинувачувати, ну, наприклад, в суді. А, але з іншого боку, ну, ми ж розуміємо, що так чи інакше, але систему безпеки треба підвищувати саме в цих регіонах, де є ось такого критичного значення якісь об'єкти.
Такий божевільний сусід, я взагалі згадую, слухайте, з особистого життя, у нас був такий сусід у, у домі, сусідка, і вона була божевільна, вона втратила розум на тлі якогось там конфлікту з чоловіком, зовсім божевільна. <laughs> Я пам'ятаю один ніч, ніч, десь два, дві години ночі, дзвінок у двері, дзвонять, дзвонять, тут просипалися всі, батько пішов подивитися, вона стоїть у під'їзді і говорить: Гена, Іра, збирайтеся, спасайте дітей, виводіть їх, бо я вже зробила. Ну, що зробила? А вона газ повідкривала в себе. Папа побіжав, там перекрив, позакривав все, також визвали потім скору. І от такий божевільний сусід, от кожного дня він може утнути, ну, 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 щось, ну, щось зовсім незрозуміло. Тому так дивлюся на цю історію, постійно порівнюю їх. Слухайте, в ел ен ер, де ен ер, в ел ен ер, де ен ер оголосили про весняний призив. призив. Звісно, звісно, на фронт нікого ж не будуть відправляти, так, Пушилін каже, ну це і смішно, слухайте, ну це і смішно, але так чи інакше, ватани вони не ватани, вони з нашої території. Так, ну, чесно кажучи, я так дивлюся, ну, як вони їх вбивають всіх. Слухайте, цікава історія. ел де ен ер зрозуміла там історія, ситуація, скільки років вже, а ось у, у, у Запорізькій області воно так, також будуть проводити мобілізацію. Там же ж не такі лояль, лояльні люди, от не стільки часу пройшло, вони мають ті території, які ось вони захопили, захопили вже після лютого.
Отут, що думаєте з цього приводу?
Якщо ми кажемо про ці окуповані території, то, звісно, там з мобілізацією в них будуть серйозні проблеми.
Угу.
А, тому, в першу чергу, якщо вони будуть зацікавлені в цьому мобілізаційному ресурсі саме з цих територій, то, а, мені здається, що це буде відбуватися на добровольчій основі, бо є велика загроза, що та людина, якій вони дадуть е, зброю мобілізовану, вона цю зброю використає проти саме окупантів.
О. Так. Угу.
А ризикувати так, мені здається, вони все ж таки не будуть, і це саме з е, тих проросійськи налаштованих, які готові йти, і все таке інше, ось серед них будуть набирати.
Угу.
Бо ризики високі, дуже високі.
О, я про це.
Ну, одна, одна справа, коли навіть, я скажу так, якщо йому дадуть зброю, та а він повбиває там окупантів, та його вб'ють. Але зовсім інше, коли а, ця людина ще буде надавати відповідну інформацію, куди треба, або безпосередньо сам зробить все, щоб якийсь склад з боєприпасами, до якого не може дотягнутися Хаймарс, а, злетів в повітря.
Угу.
А, отже, вони також оцінюють такі ризики і не будуть влаштовувати ось таку масову мобілізацію, як це відбувається на території так званих Л Н Р та Д Н Р.
Угу. От мені було цікаво також, от, на приводу цього ваша думка, бо я також думаю, ну там налаштованих за Україну набагато більше, як вони їх будуть, думаю, мобілізувати, вони всі об'єднаються і отримують у себе в тилу такий собі угрупу... <laughs> велике угрупування українське, яке озброїли. Думаю, ну така історія. Цікаво, подивимось, побачимо. Слухай, а цікава ваша думка з приводу цієї історії. Нещодавно було інтерв'ю, оприлюднили, де вагнерівці там розповідали про свої звірства, як вони там вбивали, калічили дітей, цивільних і все таке інше. Що цікаве ось в цій, цій історії, Пригожин, слухайте, він якось, я навіть чув, там було десь аудіо, він активно заперечував, там хотів розібратися з ким, з ким, з однією людиною, яка давала інтерв'ю. Цікаво, а чому з, там декілька було ж людей, чому з, з старим не, не, хоч, не хоче розібратися? Чому він це все заперечує? Вони ж це вже робили. Ми навіть, слухайте, в, одне, в одному з перших ефірів, я пам'ятаю, ну, ми показали там моменти такі були в Сирії чи в Африці, вони там кому також відрізали голову чи щось таке робили. Ніяких наслідків, слухайте, ні, ні, от, а тут чому він всю цю історію заперечує? Ну це ж ну, їхній, їхній стиль праці, вони ось ну, от такі от кінчені. Навіщо? Що, чого він боїться, я не розумію.
Ну, скажімо так, в Сирії було дійсно це відео та фото, воно з Сирії було, коли вони полоненого сирійця місцевого закатували та відрізали голову.
Угу. І спалили. Так.
Так, і палили його тіло також.
В Лівії велика кількість було знайдено після того, як відбувалися наступальні дії Лівійської національної армії військового злочинця Халіфи Хафтара на Тріполі. А Халіфу Хафтара основним його штурмовим елементом були саме вагнерівці.
Угу.
Отже, коли відбувався наступ на Тріполі, ті населені пункти, які захоплювали Ліві... захоплювала Лівійська національна армія, то де знаходились вагнерівці, там було потім після звільнення знайдено велику кількість саме захоронень ось людей з ознаками того, що їх катували, над ними знущалися і так далі.
Угу.
До речі, це розслідування щодо цих військових злочинів веде на сьогодні Туреччина в першу чергу.
Угу.
Туреччина займається цими питаннями. Отже, ми кажемо про те, що це системність. Центральна Африканська Республіка, велика кількість знущань, катувань, гвалтувань, які здійснюють П В К «Вагнер» саме в ЦАР.
Угу.
До речі, в районі Сахеля і Центральноафриканської Республіки також розслідуванням щодо злочинів вагнерівців займається Франція.
Угу.
Отже, ну, вони вже міжнародні злочинці. Здається, що їм ще дійсно, чого їм ще боятися.
Ну,
Але тут інший момент. Тут йде мова не про те, що це вбивство, там, наприклад, полоненого, або це вбивство, ну, дорослої людини. Говорили про дітей.
так, так.
Це більш такий елемент шокуючий та дискредитуючий. Особливо, коли безпосередньо сам Пригожин надавав наказ вбивати всіх, отже, це також дискредитуючий момент його персоналі. А саме з дві тисячі двадцять другого року він вийшов з тіні. До цього він був сірий кардинал. Кажуть про е, якісь злочини вагнерівців, ну а де Пригожин? Пригожин він в тіні. Кажуть про е, злочини в Лівії, де Пригожин? Пригожин в тіні, вагнерівці винні.
Угу.
А зараз він є обличчя П В К «Вагнер». Він е, майже весь двадцять другий рік тільки тим і займався, що е, розкручував свою е, медійність.
Угу.
А тепер е, виявляються ось такі злочини. Тобто це може повпливати саме на його репутацію саме з цих позицій.
Угу.
Хоча про репутацію тут і не можна казати, але внутрішню, тобто коли навіть з людиною, яка надавала наказ вбивати дітей, фактично так, то і внутрішньо навіть не кожен буде готовий співпрацювати.
Угу.
І це для нього було дійсно, ну скажімо так, неприємним моментом.
Угу. Зрозуміло. Ну, ба більше, що, ну, єдине, що я можу також додати і доповнити цю історію, ну, він багато справ же ж має з цими, з в'язнями, зеками, а у них, у них там ем, е, злочини проти дітей – це окрема історія.
Так, там є свої також закони щодо цього.
Да, окрема історія. А причому, я так розумію, от злочини проти, проти дітей взагалі в усіх країнах вони не катуються серед в'язнів, а набирає він переважно от з цього контингенту людей. Тому, ну, може бути дійсно якось цим. Не знаю, Саша Кураро йому все одно вже напророкував, що його чекає. Слухайте, ну така історія. <laughs> Ну, там вже нема де тавро ставити, ну нове тавро вбивця дітей, ну таке, да, це серйозна історія. Хочеться так, щоб офіційно, офіційно якось це дійсно сталося. От офіційно, щоб їх там хоча б у цей Вагнер прирівняли до ІГІЛу або якоїсь історії, десь просто де мали змогу, просто збивали. Літаки, бази їхні, от просто вбивали. Як терористів, як суперзлочинців. Вбивць дітей. Слухайте, у нас на планеті є організація, яка займається вбивством дітей. Ви уявіть собі. Уявіть собі, от у наш час організація, яка займається вбивством дітей. Всі так на це дивляться, ой, занепокоєння знову таке. Та ну слухайте, ну скільки ж можна? Така вони завтра по ваших дітей прийдуть. Наостанок, слухайте, наостанок, Шойгу, Шойгу пообіцяв Бахмут до кінця місяця. Ах, я не знаю, до якого, до, до, я також я не знаю, до якого місяця, якого року.
До якого? <laughs>
Ну, слухайте, ну, ну, я думаю, що там десь вони у своїх планах, своїх рожевих мріях до дев'ятого травня. Вони, воно дуже ж, мабуть, хочуть до дев'ятого травня, щоб це
Та це ж не кінець, це перша третина місяця.
перша третина місяця. А що ж, ну, що думаєте з цього приводу?
До кінця ж якого тоді?
Так, <laughs> да.
Ну, так, ну це дійсно все так смішно, але ми повинні розуміти, що Бахмут, він продовжує тримати оборону. Дуже важко нашим хлопцям там. Це найгарячіша зараз ділянка взагалі в всій зоні бойових дій. Там вона і була завжди найгарячішою. Фактично, чи зможуть російські окупанти так зробити? Ну що ж, по ситуації, якщо в Бахмуті, то я скажу так, там зараз така собі пекельна стагнація, я її назову так.
Mm.
А чому? Тому що стагнація – це гойдалки, з іншого боку.
Угу.
Парадоксально, але це факт. Багато позицій приходять з рук в руки постійно. Ось, наприклад, за тільки вчорашній день декілька разів відбувалося захоплення зони Алеї Троянд окупантами, а після контратак наші повертали ці позиції, потім знову ж таки відступали, знову ж таки захоплювали російські окупанти Алею Троянд, і ось так декілька разів на день.
Угу. Mm.
Така ж сама ситуація з кожною вулицею, з кожним кварталом, тобто немає ніякої впевненості у тому, хто де просувається, але ми розуміємо, що нашим хлопцям вдається тримати оборону е, на найголовніших напрямках, тобто не надають можливість перерізати е, траси нуль п'ять нуль чотири, нуль п'ять нуль шість фізично, та не надають можливості в місті ці траси, їх е, міські продовження, це безпосередньо Чайковського вулиця та вулиця Юбілейна.
Угу.
А, Ювілейна, вони не надають можливості їх перерізати, хоча росіяни е, намагаються просуватися саме у цьому напрямку.
Угу.
І головна лінія оборони – це е, залізниця. Е, саме ця колія є головною лінією оборони на схід, східному секторі е, міста. І ось ми тримаємо ось е, таку оборону. В оточення, оперативне оточення Бахмут так і не змогли російські окупанти взяти. Отже, чи захоплять вони його до кінця квітня, як собі ставить таке, таку бойову задачу Шойгу? Я не впевнений, тому що ну, вони ставили вже задачу захопити там Бахмут на Великодень.
Угу.
Це вони змогли зробити? Ні. В них були і інші, там на день народження Путіну його подарувати, потім Пригожин обіцяв його на Новий рік. Що? Ну от, які результати? Місто продовжує тримати оборону, до того ж ефективну оборону. Тому щодо їх планів у мене є великі сумніви.
Також дійсно великі-великі сумніви. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.